Герої з мультфільмів ожили в одному з двориків Чернівців. Біля вербового паркана і вітряк, і фортеця. Тут господарюють казкові персонажі. Гостей почесно зустрічає найпідступніший. Переляканий колобок закотився під вітряк, а Том здружився з пташкою. Морська черепаха ніжиться на сонечку, а коник-стрибунець везе тим часом свого воза. За всім цим спостерігає сторожовий собака. На даху фортеці майорить український прапор, щоби перехожі не сумнівалися, тут живуть справжні патріоти. Таку красу у дворику по вулиці Руській створили батько та син.
Спочатку нам хотілося щось на клумбу зробити гарне. Ми замовили, бо самі не могли зробити три грибочка. Ті. Ми замовили три грибочка, обклали їх камінням і каміння само собою привезли з прута.
Втім, так захопилися роботою, що звичайну клумбу перетворили на казку. Композицію придумали самі, а використовували для цього все, що потрапляло під руки. Олександр каже, нині вони не проходять повз жодного камінця чи кореня, бо може знадобитися. Приміром, божа корівка та черепаха колись були камінням на одному з берегів прута, а хатинка на курячих ніжках – коробкою, яка валялася біля смітника.
І я вже пішов в ліс, знайшов ножки, все потрошки знайшов. Зверху криша, то бамбукові обої.
Пан Петро розповідає, їхня клумба так сподобалася сусідам, що ті навіть подарували кілька атрибутів для неї. Зокрема, один віддав дерев'яного Тома, якого майстри привели до ладу. Також винахідникам подарували пташку, яку вони досить довго шукали. Навіть фарбу і те дав сусід. Казкове містечко створили для маленького онука Влада, який нерідко там господарює.
Він ходить туди між цвітами, то бабушка не кричить на нього, бо це свій.
Та все-таки найбільше радує майстрів реакція сусідів та перехожих. Розповідають, за весь час існування клумби звідти не вкрали жодної декорації.
На вихідні то тут зранку до вечора фотосесії, а так обично вечором. З шести до семи мами розказують сказки, що там баба Яга, там то, там то.
Щоправда, на клумбі майстри зупинятися не будуть, планують у казку перетворити цілий дворик. Діляться, там і пісочниця для дітей буде, і казковий автомобіль.